Всім привіт! Тема мого сьогоднішнього відео – це реанімація глоксинії. На жаль, раніше досвіду я не мала з цією рослиною, це вперше. І то сталося все дуже несподівано, моя знайома подарувала мені її ще маленьку рослиною, яка тільки формувала себе. І я вирішила спробувати. Вона росла в мене десь місяці 4 і вже була достатньо дорослою і готова до пересадки. І через свою недосвідченість я вирішила її пересадити, але ненароком зачепила її клубінь. І, на жаль, верхня частина рослини відпала від клубню, і її не вдалося врятувати. Тому я вирішила її рятувати, бо мені було дуже шкода її втрачати. Для цього мені знадобився зіп-пакет, самий малий стаканчик пластмасовий та клубінь і ґрунт. Ґрунт я використала такий, як я використовую для своїх фіалок, це флорін. І почнемо. Спочатку я насипала в цей стаканчик трохи менше пів стакану ґрунту і зробила невелику таку лунку і туди поклала сам клубінь. Зверху присипала буквально небагато ґрунту і це поклала в зіп-пакет і закрила. Ось я вам показую дату, коли я його поставила, 13.08 цього року. І от на даний момент, на сьогоднішню дату, у нас от така рослина. Буквально через дня 3-4 в мене з'явилися перші ростки глоксинії, і десь через днів 8 вона вже стала зростати, і ось на даний момент вона в мене ось така. Я поки й надалі буду її тримати у зіп-пакеті, щоб вона пережила цю зиму. І надалі, якщо виросте іще буде вище, то переставлю її у пакет, зроблю теплицю. І таким чином я врятувала сам клубінь глоксинії. Тому дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Тому всім гарного вечора!